Брідський пантеон героїв сучасності поповнився ще одним іменем – Романа Андрійовича Карпова. Він не вагався, іти на війну чи ні, коли прийшла повістка, адже сьогодні немає і не може бути важливіших справ, ніж війна, ніж перемога України над ненависним окупантом, яку в дуже нелегких умовах виборюють найкращі сини України. Роман Карпов був стрільцем-снайпером механізованого відділення, загинув у бою за Україну. Після двох років невідомості полеглий захисник повернувся додому на щиті. Його зустріли біля алеї героїв, родина, друзі, яких мав у житті багато, мешканці Бродів, влада нашої громади, а очолили похоронну процесію військові та духовенство. Чин похорону відбувся у церкві Воздвиження Чесного Хреста.
Сьогодні ми зустрілись у храмі Чесного Хреста, як українці християни, люди вільного народу. Бо жертва цього воїна Романа геройська і свята, він снайпер стрілець із нашого роду.
Роман був випускником третьої школи. Після цього успішно пройшов навчання у Львівському національному аграрному університеті, де здобув фах інженера-землевпорядника. Працював деякий час за спеціальністю, а згодом перейшов на меблеве підприємство, де працював контролером якості продукції. Отримавши повістку у серпні дві тисячі двадцять третього року, попри численні але, пов'язані зі станом здоров'я, відсутністю військового досвіду, вже наступного дня прибув у навчальний центр для проходження базової військової підготовки. Згодом був стрільцем-снайпером механізованого відділення, механізованого взводу, роти, механізованого батальйону військової частини сорок чотири сорок сім. Як воїн, як оборонець рідної землі, Роман Карпов народився на війні і, зокрема, під час боїв на одному з найважчих напрямків української оборони, де брала участь тридцять третя окрема механізована бригада, в якій служив. Він ніс службу чесно і самовіддано, був там, де найнебезпечніше, у самому пеклі бойових дій. Битва за село Роботине стала ключовою для українського контрнаступу дві тисячі двадцять третього року, а тому була надзвичайно запеклою. Також вона стала символом української стійкості, а ще наші воїни показали, як пробивати і першу, і другу лінію оборони окупантів. Роман із побратимами воювали за все, чим дорожили, за самостійну та соборну українську державу, за свободу українців, за добро і щастя своїх дітей і майбутніх поколінь, за мову, культуру і віру, за наше європейське майбутнє. Він був єдиним цілим духу і волі до перемоги. Його побратими згадують про нього Був надійним товаришем, відданим другом, завжди готовим підставити плече. Його шлях на фронті був недовгим, але сповненим відваги. Під час виконання бойового завдання внаслідок стрілецького бою Роман Карпов загинув двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Роботине. Ворожі кулі обірвали життя Романа Андрійовича у сорок років. Тіло полеглого оборонця України повернули під час обміну. Поховали з усіма військовими почестями на алеї почесних поховань у Бродах двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, майже через два роки від часу загибелі. У місті шани і глибокого суму для всієї громади. Тут плачуть матері, які втратили синів, тут схиляють голови друзі і побратими. Його мама Галина Володимирівна з рук побратимів прийняла синьо-жовтий прапор, символ свободи, за яку Роман віддав найдорожче – життя. Броди пам'ятають свого сина, пам'ятають не лише як справжнього українського воїна, а й як хорошу людину, щиру і віддану. Вічна пам'ять і слава герою.